Юлія Володимирівна, розкажіть, будь ласка, загалом ми бачили ситуацію, яка відбувається нині в українських консульствах. Ваша позиція з цього приводу?
А, та, зараз по всьому світу в консульствах шокова, абсолютно надзвичайна ситуація. Там не просто зупинені всі консульські послуги, в принципі, паралізована вся система роботи консульств по всьому світові. Причиною стало те, що Міністерство закордонних справ видало спеціальний лист, який протирічить Конституції, законам України і навіть останньому закону про мобілізацію, який прийнятий, який забороняє надавати будь-які консульські послуги чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років, без будь-яких виключень, просто всім. Я зразу хочу сказати, що всі чоловіки призовного віку, які реально сьогодні військово зобов'язані, вони обов'язково мусять захищати свою країну. Тут немає ніякої альтернативи. Або чоловіки стануть і будуть захищати країну, або просто ми не здатні будемо відстояти своє життя. Але в той же час є багато чоловіків з вісімнадцяти до шістдесяти років, які по різним причинам, які передбачені в законі, не є військовозобов'язаними. Наприклад, чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти, які мають підтверджену інвалідність. Чоловіки, яким з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років вони також не мають служити. Чоловіки, у яких є дітки з інвалідністю, які доглядають за людьми з інвалідністю. Наприклад, студенти, наприклад, аспіранти і багато-багато різних категорій. Чому цим чоловікам забороняти надавати консульські послуги? От уявіть собі, наприклад, якщо хлопчик виїхав з країни, якщо йому не було ще вісімнадцяти років, неповнолітній, а потім він став повнолітнім, вісімнадцять років, він за кордоном вчиться, він там живе, і йому не дають український паспорт в українському консульстві. Кажуть, повертайся в Україну. А якщо йому нема куди повертатися? Якщо, наприклад, його колишня оселя була на окупованій території, якщо, наприклад, його будинок розбитий, розтрощений, нема куди повертатися. Так що гнати сюди цю молодь, яка не зможе отримати паспорт в консульстві, які ще не призовного віку, але в той же час ми вже створюємо для них проблеми. І у нас великий ризик, що така молодь до двадцяти п'яти років чоловіки, якщо вони за кордоном вчаться або живуть як біженці, і вони не отримають паспорт України, вони можуть отримати паспорт іншої країни. Ми просто втратимо ціле покоління молоді. Ми не можемо так робити. У нас є страшні приклади, коли, наприклад, батьки привозили пораненого бійця лікуватися за межі України.
І, наприклад, батькові менше шістдесяти років, а йому потрібно оформлювати і документи, і отримувати якісь інші ну, послуги, які, власне, він як громадянин України має право отримати, але йому не надають. Це все велика несправедливість і великий хаос. Це не професіоналізм, це крайнє абсолютне нехтування Конституцією і законами. Але ще складається і інша ситуація в цих консульствах. Справа в тому, що зараз там натовпи людей, там просто реальна екстремальна ситуація. Навіть жінки з дітками, яким потрібні консульські послуги, вони не можуть до цих консулів пробитися, вони не можуть дійти. І тому ми внесли сьогодні, наша команда внесла постанову Верховної Ради про те, щоб навести лад з цим, щоб ті, хто не військово зобов'язаний по різним причинам, які передбачені законом, або не досягли призовного віку, або старше призовного віку, щоб цим людям нормально почали надаватися консульські послуги. От що треба робити. І не створювати непрофесійними діями такий жахливий хаос, який зараз започаткували у всьому світі. Якщо наша постанова зараз буде прийнята, ситуація нормалізується і почнуть нормально працювати консульства.
Як ви думаєте, ситуація, яка склалася, що зробить з мотивацією української молоді, яка живе за кордоном?
Ну, по відношенню до всіх хлопців, які менше двадцяти п'яти років, це абсолютно незаконна ситуація, і це ситуація, яка знищує їх бажання, ну, взагалі повертатися в Україну, тому що тут не дотримуються законів, не дотримуються Конституції, вакханалія, непрофесіоналізм, нехтування правами людей. Так бути не може. Але чоловіки призовного віку, вони зобов'язані виконувати закон, і якщо вони не люди з інвалідністю, якщо вони не студенти, ні аспіранти, ні ті, хто доглядають людей з інвалідністю, то ті, хто може по закону боронити країну, мусять боронити країну. Тут немає протиріч. Не треба зараз ділити країну на ті, хто за те, що твориться в консульських зараз, в наших консульствах, і ті, хто проти. Ні, ми всі по одну сторону барикад, ми всі єдиний народ. Єдине, що потрібно, це дотримуватися законів. Ніякий лист Міністерства закордонних справ не може відмінити закон, Конституцію. Це просто абсурд.
А, таке ще питання. Пан Кулеба в себе в Твіттері написав, що він вимагає консульства, зараз скажу правильно, щоб точно процитувати, забезпечити справедливе ставлення до громадян мобілізаційного віку. Як ви думаєте, що він мав на увазі, це по-перше, а по-друге, ось це справедливе ставлення, в чому воно і яке воно має бути в ідеалі?
Я думаю, що це пусті слова, які нічого не варті абсолютно. Тому що насправді абсолютно неправильний підхід до самої мобілізації. Мобілізація мусить бути мотиваційною. Наша команда внесла спеціальний законопроект, а потім правки, які передбачали, що треба сьогодні створювати професійну армію. Розумієте, сьогодні війна професійна, яку проти України ведуть. У нас мусять професійні військові воювати. А для цього не після війни, а зараз треба починати формувати потужну, сильну професійну армію, де людей е, залучають в армію на базі рекрутинга, а не хапаючи на вулицях, де людей навчають не менше, ніж хоча б чотири-шість місяців, щоб людина отримала військову професію. Не можна непідготовлених людей відправляти на передову, тому що вони просто не здатні будуть вижити там, і вони не здатні будуть країну захистити. І тому розумний підхід до цього мусить бути. І ми за розумний підхід. Ніхто не говорить, що країну не треба захищати. Треба. Але не через насилля, не через ломку. Гідність українців в тому, що вони самі йдуть захищати свою землю. І треба саме так вибудовувати всі мобілізаційні правила.
І зрештою, де оцей баланс між тим, щоб люди, які були за кордоном, поверталися, захищали свою батьківщину, і між тим, щоб держава виконувала перед ними свої зобов'язання і захищала своїх громадян?
Я думаю, що держава зобов'язана своїх громадян захищати незалежно ні від чого. Тому що консульство – це головна їх мета – це захистити громадян за межами нашої держави, а не створювати їм штучні, незаконні, антиконституційні проблеми. Розумієте? А те, що сьогодні люди, по суті, людина з її життям, з її проблемами, з її всіми сьогоднішніми трагедіями, що вона ще сьогодні є метою всіх державних репресій, так бути не може.
Як ви думаєте, як це вплине на наш імідж перед міжнародними партнерами? Можливо, вже з кимось спілкувалися?
Ви знаєте, я коли знаходжусь в Верховній Раді, да, у нас от біля кожного крісла стоїть прапорець Європейського Союзу. Європейський Союз – це фундаментальний захист прав і свобод людей. Це фундаментальний захист кожної особистості. І мені дуже прикро, що сьогодні під прапорцями Європейського Союзу стільки чиниться несправедливості, стільки агресії, стільки репресій, стільки зламаних доль. От це треба припиняти. Це говорить про те, що люди, які сьогодні при владі, не можуть діяти професійно, не можуть діяти адекватно. Вони не розуміють, що вони роблять, і не розуміють наслідки. А нам потрібно думати і про сьогодення, і про завтрашній день. Нам потрібно думати не тільки про збереження кордонів, що дуже важливо, а ще й про збереження української нації, про збереження народу. Тому що земля, країна, вона зберігається заради людей.
І тому я не підтримую те, що робить українська влада сьогодні, репресуючи українців. Нам потрібно зовсім і по-іншому підходити до всіх цих процесів.